Тема відео – багатошарове перекриття. Ми створили вже з вами перекриття у проєкті, але вони у нас загальні, одношарові. Нам потрібно створити декілька варіантів багатошарових перекриттів і застосувати їх до наших вже існуючих перекриттів. Для цього обираємо чи у вкладці «Архітектура», «Floor перекриття», але ви тоді переходимо у режим створення перекриття. Якщо вам це не подобається і незручно, краще обрати просто перекриття. У вас знову ж таки висвічується у панелі Properties тип перекриття. Ви натиск-, ви можете, до речі, обрати якийсь найближчий, да? Тобто от у нас в дюймах, можна звич-, брати, звичайно, в міліметрах. Edit Type, змінити тип, створюємо обов'язково дублікат і вказуємо, що це міжповерхове перекриття. Можна вказати, е, товщину шару, я поки що окей. Натискаю, тому що я розумію, що в мене один тип між-, міжповерхового перекриття буде, тому я можу спокійно вказати лише назву. Так, міжповерхове. Edit. Е, натискаємо, що у нас структурний несучий шар буде залізобетон, тобто це у нас буде залити на місці, одразу можна вписати concrete. Так, ось він є. Окей. Е, товщина двісті міліметрів. Так, якщо у вас зліва немає, е, прев'ю, тобто відображення, одразу можемо увімкнути, щоб бачити, що у нас тут взагалі. Тобто ми бачимо перекриття як у розрізі, тобто це от, ну ж таки, ось тут у нас знизу це, е, перший поверх, ось тут зверху другий поверх. Тобто перекриття для першого поверху це, е, стеля, а для другого поверху це підлога. Тому ми розуміємо, що нам потрібно вставити ще, наприклад, шар, це має бути тинькування, штукатурка для стелі, наприклад. Тоді я вставляю Insert, вказую, що це у нас, е, шар буде нижче несучого шару, так, тому от Core Boundary, е, це у нас границя несучого шару, має бути вище. Вказуємо, що це у нас фініш два, шукаємо, наприклад, штукатурку, це у нас пластир. Так, ось він. Так, колір мені одразу не подобається, давайте щось, е, ну, давайте білий. Окей. І, а, ще нульова товщина, десять міліметрів вказуємо, і він з'явиться. Є. А, так, а от, е, для підлоги поки що ми нічого не будемо ставити, тому що ми, коли вже будемо говорити про покриття, ми вже встановимо, е, там будемо встановлювати чи плитка, чи у нас будуть дерев'яні покриття і так далі. Тому поки що залишаємо так. Окей. Так, і ми вже бачимо, як змінилося наше перекриття за рахунок того, що ми його обирали. Якби, е, якщо ви не обираєте його, тоді ви натискаєте з списку, ви обираєте ваше міжповерхове перекриття, і тоді воно зміниться. Перевіряєте з'єднання, да, тому що, е, мають бути з'єднання такими, що от якраз перекриття, а цегла над, е, перекриттям. Ну, можемо подивитися, можливо, у нас десь некоректне з'єднання, пошукаємо.
О, наприклад, ось тут, так, я бачу, що там не спрацювало з'єднання автоматично. Тому, щоб з'єднати автомат... щоб з'єднати правильно перекриття зі стіною, ми обираємо перекриття, натискаємо Join об'єднати і натискаємо на стіну і перекриття. Все, автоматично приєдналося, тут так само, тобто перевірте, навіщо це. Справа в тому, що в розрізах у нас має бути правильні ці всі, ну, взагалі, для того, щоб рахувалося правильно ем, кількість елементів, та у розрізах були правильні перетини. Тобто, взагалі, має бути правильна геометрія. Так, тепер нижнє перекриття. Е, у нас багато типів конструкцій нижнього перекриття. Ну, от, наприклад, можна привести два таких контрастні приклади, коли, наприклад, перекриття спирається на землю, тобто у нас ущільнений ґрунт, далі там різні шари і одразу перекриття заливається. Чи е, можна привести приклад, коли е, у нас є проміжок повітряний між ґрунтом та перекриттям, і тут робляться вентиляційні зазори, і повітря курсує між перекриттям та ґрунтом. Ми зробимо ось такий варіант, якраз перший, де у нас ущільнений ґрунт, далі у нас гравійна підложка, піщана, залита стяжка, далі у нас гідроізоляція, утеплювач, знову ж таки є якісь мембранні там шари різні, і вже далі у нас е, наше перекриття. І так, зручно, коли вже щось навіть налаштовано, тому ми замість нашого базового вже обираємо не ось це звичайне, а вже можемо обрати наше міжповерхове, тому що ми там налаштовували вже шари. І тепер вже Edit Type, дублікат, е, пишемо так, щоб ви зрозуміли, що це. От, на ґрунт. Окей, яке спирається на ґрунт. Окей. Edit. Е, і тепер змінюємо вже структуру. Е, так. Замість finish, finish два. Давайте одразу от, зручно додавати в цьому місці, ніж переносити потім зі структури. Тепер поїхали. Згадуємо, у нас спочатку там термічний повітряний прошарок, це має бути жорстка ізоляція. Так, insulation пишемо. Так, різні варіанти, це зазвичай у нас для стін, це у нас там для воздуховодів, це у нас там для якраз скло, вати різні. Так, от, в принципі, от якраз ось наші ізоляції жорсткі. Єдине, одразу я хочу змінити ці квадратики на більш похилі, вже більш звичні для нашого відображення. Окей, і вказуємо товщину, ну, наприклад, сто. Далі у нас йшла, здається, гідроізоляція. Так, гідроізоляція. Тепер у нас має бути мембранний шар і шукаємо. Так, це у нас ось вона, proofing. Там proofing. Так, є нульова. Далі у нас залитий був, от якраз фініш один ставимо, це зовні. Concrete.
Так, знову ж таки, якщо ви не знайшли той, що ви ж хочете, то ми можемо подивитися знизу. У нас от якраз в різних бетонах є різні варіанти. Твердий, легкий, прочний і так далі. Як з цього додати сюди? Ну, от, наприклад, давайте щось середню марку якусь візьмемо, п'ятдесяту. От ми додали її, наприклад, да? Тобто натискаємо спочатку на стрілочку, а потім ми його використовуємо. Окей. І тепер вказуємо, ну, наприклад, п'ятдесят. Так, знову ж таки, для прикладу я беру товщини і е, беру, тобто приблизно так, як в житті, знову ж таки, для навчального процесу. Е, це ми зробили. Далі у нас йде піщана підложка, тобто замість структури фініш один це у нас sand. Ось він, окей. А, так, товщина листом. Далі гравіна, gravel. Є. Буває, що в цьому списку немає, тому знову ж таки додаємо. Так, прячу цю всю. Так, ось він, ось він. Так, теж сто, а це було вже зайве. Так, фініш два, delete. Перевіряємо себе. Так, термічний повітряний прошарок, жорстка ізоляція. Далі мембранний шар, це гідроізоляція у нас була. Фініш один це, знову ж таки, ось ця підложка, ось вона. Потім пісок, гравій, і вже буде, ми коли типу поверхню будемо додавати, вона вже буде якраз нашим, нашою землею. Окей. Окей. Так, ось така у нас краса. Ось ми бачимо, все чудово відображається. Так, да, ось наша якраз ця вся система. І е, так, можемо ще ось тут подивитися. Знову ж таки, якщо у вас десь, по-перше, нагадую, куб, ой, зрізала багато. Куб — це у нас е, ось він. Тобто ці січні площини — це у нас е, section box. Так. Е, нагадую, що якщо ось якісь тут перетини, чомусь ось не одразу не перетнулося, join, і доєднуємо це все. Тобто, якщо побачили, не чекайте, коли ви ще раз це побачите, одразу це все підправляйте, щоб вже одразу відображалося все правильно. Так. Все. Ага, це буде автоматично потім. Е, і, а, ось тут, наприклад, ще.
Так. І так, нам залишилося лише верхнє перекриття. Це у нас експлуатований буде дах. Для прикладу, ось так це виглядає. Зверніть увагу, що, до речі, дуже схоже те, що було. Тобто є, знову ж таки, утеплювач, є наше перекриття, утеплювач, є, що це? Це, знову ж таки, буде заливка бетонна. Це для того, щоб сформувати кут, для того, щоб вода стікала в якийсь жолоб, так? Тобто, який у нас там є, який ми маємо встановити. Зараз ми робимо одношарову частину, тобто однакової товщини, потім вже будемо займатися кутом. Далі у нас є зверху ще різні оздоблювачі матеріали, тобто, щоб ходити по ним, знову ж таки, це може бути різні варіанти. Трава, гортензії, там, що, все, що завгодно там може бути, наприклад, плитка. Плитка на різних там підставочках. Я брала простий варіант, щоб ми навчилися на ньому. І так. І е, ви вже бачите, що принципи це ось це, тільки в інший бік. Ну, майже, да? Тому, от якщо у вас є можливість якось свій час е, зекономити, то ми обираємо наш варіант, тільки я одразу натискаю дуплікат і вказую, що це у нас е, експлуатований дах. Окей. І тепер змінюємо нашу структуру, і тепер головне не заплутатися, так? Тобто у нас над несучу частину, згадуємо, була гідроізоляція. Ось вона. Ап, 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 ап. Є. Далі у нас повітряний, термічний повітряний прошарок. Є. Хай сто поки що залишається. Далі, е, да, залита ось ця частина. Пам-пам-пам-пам-пам. Є. А, замість цього, та, ой, delete хотіла натиснути. Це у нас будуть, не забуваємо, що це, хоч це і перекриття для експлуатованого даху, але це і е, є стелею для вер... цього приміщення, яке під, під перекриттям. Тому я вказую фініш два, і це у нас буде наша штукатурочка, так? Ось вона. Окей. А, так, товщина, звісно, не сто, іначе там у нас штукатурка тримає перекриття десять. Є, все ж таки перекриття тримає штукатурочку. Так, і тепер поїхали далі. А, знову ж таки, згадуємо, що у нас було. А, далі у нас гідроізоляція і плиточка на розчині, так? Тому е, після цього вставка, це у нас знову ж таки будуть гідроізоляції. Так, це у нас буде мембранний шар. Так, не знайду його.
Ось. І нуль. Так, і вставка, це у нас має бути, знову ж таки, залишаємо шари. Тут трошечки така інформація, що не може бути, от ми не можемо поставити більш такий, більш твердий шар, ніж зовнішній. Тобто це у нас вже оздоблювальний шар. Якщо я поставлю тут якийсь субстракт чи інше, то це буде порушення ось цієї логіки. Тому я залишаю фініш один. Це якраз буде наша так, concrete. Тут у нас немає цієї піщаної стяжки, тобто, тому я так і пишу concrete, а знизу шукаю, наприклад, у нас якраз цементна піщана стяжечка, натискаю стрілочку, щоб додалося в цей список, і ось її тепер я можу використовувати. Окей. А, так, товщина там, ну, п'ять-десять міліметрів. Ну, давайте зі всіми цими вирівнюванням і з цим всім хай буде десять, ну, зазвичай там п'ять. І плиточка у нас буде десь теж вісім, ну, десять це ідеально, знову ж таки вісім міліметрів, мабуть, так. Фініш один. Хоча, звісно, яка плитка? Якщо керамічна, так. А, так, мозаїк, ну, давайте дивитися. Звичайно, якась ось керамічна плитка, все чудово. Давайте керамічну. От якраз так, окей. Ну, давайте вісім, стандартно, звичайно, вісім. Все, ми закінчили, натискаємо ОК, ОК, і ось наш варіант. Але е, якщо тут у нас якраз верх перекриття, давайте подивимося на розріз. Е, в мене через те, що вже одразу був створений розріз, так, давайте спочатку на план першого поверху, подивимося, що тут є. У нас вже одразу е, через, я, через те, що я обирала архітектурний шаблон, є розріз. Якщо у вас його немає, це не страшно, тому що нам все одно потрібно його зараз зробити. Один розріз має бути повздовжній по сходах, другий поперечний десь, ну, перпендикулярно першому. Так? Тому я обираю у швидких інструментів розріз і двома кліками раз, два його проводжу. Так, якось він пройшов якраз через стіну, я його натискаю трошечки, утримуючи, пересуваю, щоб він проходив не через стіну, а якось трошечки далі. А далі, далі ми можемо глибину самого вигляду скоригувати, можемо пересунути його ось таким чином, поближче, щоб зайве ми не бачили. Так, ось так, ось так. Так, це у нас символи розрізу, потім подивимося вже, коли про оформлення будемо, будемо говорити, це все налаштуємо. І так, переходимо до нашого розрізу. Так, це у нас плани section, ось вони.
Так, це у нас, це у нас робочий якраз, ось він. Так, щоб ось цього не бачити, це наші стіни. А, так, як його ось так обрати, все. Так, і без цього. Давайте тоді посунемо трошечки ось так. Так, збираю, все, прибрали. Тобто прибрали на цьому вигляді, тобто вони є, насправді, тобто на всіх інших проєкціях ці стіни будуть. Ну, до речі, можна їх дійсно вже, якщо ви не працюєте з ними, можна прибрати скрізь елементи і на три D, а, на три D я навіть вже прибрала. А, так, у розрізі все. Тепер нас не відволікає нічого іншого. Навіщо це? Навіщо ми відкрили розріз? А, щоб ви побачили, що перекриття зараз прив'язується несучим шаром до ось, от якраз ось це перекриття і це перекриття правильно прив'язується несучим шаром по верху, верх перекриття прив'язується до рівня нуль. Тобто ось це у нас нуль, ось якраз наші ось ці позначки, тобто з відмітками три тисячі триста, шість тисяч шістсот, але зверніть увагу на це перекриття, воно прив'язується самим верхом. Так? Тому нам потрібно згадати, яка кількість у нас було перекриттів і яка їх товщина. Тобто у нас сто п'ятдесят, сто шістдесят, сто шістдесят вісім – це товщина ось цього шару. Так, ще раз, сто п'ятдесят, шістдесят вісім. Да, тобто ось на сто шістдесят вісім міліметрів його потрібно підняти. Тільки в мінус. Ні, да, от якщо нижче опустити, то мінус, якщо підняти, то сто шістдесят вісім. Тобто якраз зміщення вверх. Тобто ось тепер у нас якраз наше перекриття тепер верхом, тобто лежить на рівні якраз верхом несучого шару. Тут так це працює, і можемо об'єднати. І дивимося, що у нас там далі. Перевіряємо одразу все. Я дивлюся, що все окей. Так, перевіряємося на три D. Так, все чудово. Так, тоді дякую за увагу. Продовжимо далі працювати в наступних відео.